Женишина. От таке то моє життя, Мар'яно Романовно, зітхнув Качан. Коли б усе списати на папері, вийшла б інтересна книга. Роман. Я колись сів, хотів стишок написати, такий жалосливий. Не виходить. Все в голові перемішалося. Качан задумливо бринів на струнах гітари. Помовчали. Почав знову. А як він мене бив, варвар. До віку того не забуду. Знаєте, і тепер у мене часто шумить в голові. Пам'ять така коротка стала, все забуваю. Мабуть, через те, що все по голові бив він мене. Бив чим попало: аршином, кулаком, штукою сукна, об стіну головою бив. Один раз було так, пригадував Качан. Встав я вдосвіта, почистив черевики хазяїну, хазяйці, двом паннам, на базар сходив з куховаркою. Приходжу додому, знов гонять на базар в крамницю. А про те, що я ще не снідав, ніхто й не згадає. Я крадькома вломив собі шматок хліба із столу, сховав в кишеню та мерщій в базар. Думаю, при нагоді хоч голод переб'ю. В крамниці повнісінько баб та молодиці сіл, саме базарний день тоді був. Роботи й вгору ніколи глянуть. Під обіди я так вже натовкався та набігався, що не відчуваю себе ніг ні рук. А їсти аж душа болить. Влучив я частинку, пригнувся за стойку, на швидку кусаю хліб та ковтаю похапцем, гаразд і не розжувавши. А хазяїн, лисий такий, пикатий, як визвіриться на мене, а йди сюди. Під базари та ярмарки він завсігди був лютий до нас, як кат. Ну, йду я до його, а серце в грудях так б'ється, б'ється. В роті повно, не знаю, чи ковтать, чи викинуть. Кресь! Він мене раз по щоці, кресь! Вдруге, рука важка, як камінь. Так я поточився і куском тим вдавився. До лиця, а з його юшка так і цебенить. Тут уже баби в один голос, та й завіщо так катувати дитину? Ой, леле тяженьке, жаліють другі. Коли б ото нещасна мати побачила, як її кров нівечать. А одна молодиця така висока, чорнобрива, і тепер пам'ятаю, аж зблідла, а очі вогнем взялися. Бодай, каже, ще вашим дітям довелося отакого добра зазнати в чужих людях. А він охмурнів, як вовк, очима світить, нічого, каже, мене теж вчили, та й чоловіком, бачте, став. Качан примовк і важко зітхнув, піт виступив на чолі. Ех, Мар'яно Романовно, хто по наймах не бував, той горя не видав.
Далі Качан присунувся ближче, взяв Мар'яну з осторогою за руку. Помітно було, робилось усе планово. От ви питали мене, Мар'яно Романовно, чому я досі не оженився. Знаєте, Мар'яно Романовно, сироті женитись, як каже простонародна приказка. За плечима у їх прокашлявся Микита і несподівано гукнув: «Ану, розсуньтесь! Що вам, лавочки мало?» Обоє кинулись. Качан отсунувся від Мар'яни, як опечений. Далі ззирнулись і засміялись. Ви, Микито Романовичу, краще б ішли спати, звернувся Качан до Микити, бо у нас із Мар'яною Романовною буде серйозна розмова. Вам слухать цього не подобає, тому що ви ще мальчик, да. Далі Качан знизив голос, щоб Микиті не було чути. Так, що я хотів сказати? Взявся за голову, забув. От пам'ять. Ну, то все одно. Мені з вами, Мар'яно Романовно, довго розмовляти не треба. Я бачив горе в світі, і ви його бачили. От ви питали мене, чому я не женився, пригадав він. Ех, Мар'яно Романовно, сироті женитись, як каже простонародна приказка, тільки ночі не спать. Поки був бідний, нічого не мав. Спотикаючись і витираючи піт, Качан дотягував свою скрипучу розмову, як тупий учень старанно визубрену лекцію. Мар'яна отхилила голову вбік, зацікавлена слухала, що витьохкував недалечко в гіллі соловей. Здавалося, сміявся. Покинь, старий, лисий, покинь. Несподівано десь узявся другий і над самою головою в Качана загаласував. Та не так, та не так. Піймав, стиснув, піймав, стиснув, та й ц, ц. Ех!
Вітаємо! Завдяки вашій активності та увазі ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами!